До влади має прийти диктатор, який зможе приструнити шайку, яка розграбовує Україну роками. І далі є невеликий шанс, що почнеться щось робитись. Інакше ніяк, ніякі мітинги, петиції і так далі не допоможуть. Саме тому я і пропагую жорсткішу владу в Україні, але владу українців. Щодо диктатури, то у нас і зараз є диктатура, але вона офіційно називається демократією. Можна її лагідно назвати керована демократією, тому що фактично є там десь прописані якісь там демократичні норми, але вона і керована. Бо в умовах отої так званої демократії сформувався правлячий клас, не українців, клас меншини, яка панує нами, яка має у своїй власності все, що ми бачимо навколо. Засоби масової інформації, фінансові заклади, економіку, промисловість тощо. А українці не мають вже нічого. Ця влада керованої демократії, вона за тридцять років свого керування, вона домоглася визначного результату. Вони винищили понад п'ятдесят відсотків українців. Просто винищили нас. І вони доведуть свою справу до кінця. А їхня мета основна, щоб українців в Україні не було, нас абсолютно винищити і далі собі панувати так, як їм показують їхні там релігійні книжки. Тощо. Ми маємо зрозуміти, що щоб цю банду здолати, то треба серйозна сила. Нам потрібно обрати владу, яка буде здатна жорсткими методами навести лад із тою бандою, із тою організованою злочинністю, із тою мафією. Наша нова влада має діяти частково і по диктаторським шаблонам. Але вона має бути е, чітко оперта на український народ. І діяти лише в українського, е, в інтересах українського народу. Український народ має активно допомагати нашій майбутній владі, яка буде максимально жорсткою із тою бандою, яка нас заграбувала всі ці десятиліття, і максимально лояльною до українського народу. Ця влада наша майбутня, диктаторська влада, хтось її буде називати, і, і, вона повинна здійснити основну дію, повернути Україну українцям, перетворити українців у власників держави Україна і вигодонабувачів від нашої держави. От таке в нас має бути. Звичайно, що для того ми маємо е, зробити багато таких справ, про яких нам можуть говорити, що це є недемократично, там порушення якихось там прав, меншин і тощо. Най собі говорять. Наша справа врятуватися. Ми повинні боротись за власне існування на своїй нам Богом даній землі. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Лише диктатура, диктатура українського народу врятує нас від вимирання.